Привіт усім! А я нагадую, що в рамках нашої рубрики «Книжкова полиця» ми спілкуємося з міським головою Горішніх Плавнів Дмитром Геннадійовичем Биковим. Добрий день, Дмитро Геннадійович.
Добрий день, Юлю.
Пропоную вам обговорити тепер третю книгу «Симпатик» В'єт Тан Нгуєна. І трошечки про цю книгу. Взагалі, В'єт Тан Нгуєн – це американський письменник в'єтнамського походження. Його дебютний роман «Симпатик» став справжньою літературною сенсацією. Книжка визнана бестселером дві тисячі п'ятнадцятого року за версією The New York Times, а роком пізніше відзначена Пулітцерівською премією. У дві тисячі шістнадцятому році письменник одержав медаль Ендрю Карнегі та премію Едгара Еллана По за найкращий дебют. Цей роман називають емігрантською історією, яку розповіла людина двох свідомостей і двох країн – В'єтнаму і США. Тож давайте саме з цієї такої фрази почнемо. Дуже часто цю історію описують як свій серед чужих та чужий серед своїх. Розкажіть нам, чому саме так її описують.
Дякую. Ну, хочу перш за все сказати, що отримати Пулітцерівську премію людині, яка навіть не народилась у Сполучених Штатах, це вже такий важливий знак якості. Нгуєн Тан В'єт, він професор одного з американських університетів, і він словесник, він викладає англійську літературу, якщо я не помиляюсь, і дуже добре володіє саме англійською мовою, хоча прожив в Америці з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Ця книга описує такі тектонічні розломи В'єтнамської війни. Це війна півночі комуністичного В'єтнама, який очолював Хо Ши Мін. Їх називали В'єтконгом вже в таких блокбастерах американських. І армія Південного В'єтнаму, яку спочатку підтримували французи, а потім Збройні сили американські. І головний герой цього роману, він народився на півночі. Потім родина переїхала на південь. Його друзі, його оточення, вони опинились, як кажуть, по різні сторони барикад. І частина його друзів була за комуністичний В'єтнам, а інші були за такий більш прозахідний напрямок розвитку країни капіталістичний. Но від того, що у його друзів і у головного героя були різні політичні погляди, вони не переставали бути друзями. І такими друзями на все життя. Вони всі познайомились в дитинстві і пронесли це відчуття дружби через все життя, навіть коли вони вже стали такими запеклими ворогами, не тільки ідеологічними і військовими, але й у житті. І коли вже президент Ніксон вимушений суспільством був розпочати процес зупинити цю війну, то багато емігрантів з Південного В'єтнаму, вони вимушено покинули свою рідну країну і переїхали до Сполучених Штатів Америки. І там також вони стикались з проблемою того, що вони чужі в цій країні. Хоча головний герой, він католик християнського віросповідання, але ми розуміємо, яка всередині сімдесятих, на початку вісімдесятих і навіть зараз існує в Америці проблема такої расової ксенофобії, несприйняття інших рас, інших мов, інших культур. Герой роману на двадцять років старший за автора, і автор категорично каже, що це не я, він підкреслює у всіх своїх інтерв'ю. І такий проходить процес, коли друзі головного героя, вони по обидва боки. І ми можемо, зрозуміло, зараз проводити якісь аналогії, як розколюються родини українців, які опинились по різні боки, скажімо, цієї війни. І, ну, ми дивимося, як це було до нас, які відчуття, які думки, які проблеми, які трагедії родинні, трагедії стосунків дуже близьких друзів, і як, скажімо, там ідеї там тоталітарного режиму комуністичного вплинули на одних і вплинули на інших, тому що перші революціонери, вони, ну, вимушені були йти і в Радянському Союзі, і в Китаї, і у В'єтнамі. Вони вимушені були йти шляхом терору, шляхом там багаточисельних смертей, катувань, концтаборів і всього що виходить за межі людяності взагалі. І незважаючи на те, що сьогодні В'єтнам – це достатньо успішна країна, яка дуже динамічно розвивається, але вона фактично повторює досвід Китайської Народної Республіки. Мабуть, і в'єтнамські лідери, також це така достатньо тоталітарна країна з однією партією, як в Радянському Союзі, але вони підкреслили всі напрацювання, всі здобутки капіталістичного шляху розвитку, і зараз вони це використовують і використовують дуже успішно. Якщо ми там подивимось там рівень розвитку економіки, то він достатньо високий і високий іменно показники зростання, що ну, дуже важливо, що країна не товчеться на одному місці, там два-три там, відсотки зростання В В П, а в них, можливо, там воно зростає дуже стрибкообразно. І це дуже для них добрі показники. Але всей цей жах, який пройшов В'єтнам, у В'єтнамську війну, він, на жаль, дуже зараз близький до наших відчуттів, відчуттів українців.
Дехто говорить, що ця книга стала новим поглядом від В'єтнамської війни для американців. Можливо, саме через це і в Америці так відзначили цей роман. Що ви можете сказати про це? Чи змінилося якось у суспільстві завдяки цій книзі відношення до цієї війни?
Я хочу сказати, що, мабуть, особливо погляди не змінились, змінились запитання до суспільства і до американського, і до в'єтнамського, які ставить саме автор. А запитань дуже багато. Я от останнім часом прочитав багато інформації, книжок, присвячених саме проблематиці В'єтнамської війни. Вона фактично не закінчувалась там з сорок п'ятого року, тільки коли соціалістичні, комуністичні ватажки В'єтнаму почали перемагати, туди вже приєднались американці. Також можемо вспомнити відомого генерала Ейзенхауера, який потім два терміни був президентом Сполучених Штатів Америки. І він саме також, як і ми колись думали, на невеличкий час вів війська у В'єтнамі. І розпочалась вже друга фаза В'єтнамської війни за участі Сполучених Штатів Америки. І тоді також частина суспільства В'єтнаму сподівалася, що от прийшли американські друзі, нам це, мабуть, всім трохи знайомо. Да? А потім якісь там у них з'явились труднощі, чи то Закінчилась зброя, чи ресурси перестали поступати, і ми розуміємо, що південна армія, армія Південного В'єтнаму, яка втратила підтримку Сполучених Штатів Америки, вона стала програвати. А у моральному сенсі Сполучені Штати Америки почали програвати, коли почались ці напалми, ці такі дуже жорстокі бомбардування В'єтнаму, коли зникали від хімічних речовин, від вогню, зникали джунглі в'єтнамські, зникали тварини, рослини, і навіть через вже скільки, через п'ятдесят років наслідки цих бомбардувань дуже добре у В'єтнамі пам'ятають. І, і ось головний герой роману, який пройшов вже війну, опинився спочатку у Сполучених Штатах Америки, і такий пошук свого місця в цій країні, яка вся створена з емігрантів, в цій книзі вона така займає дуже велике, важливе місце.
Дивіться, ми з вами поговорили про історичний аспект, прям так чудово розкрили, пригадали всю історію, але також там, я наскільки розумію, є в книзі такий моральний аспект. Це, як часто його описують, шпигунський роман і одночасно зворушлива розповідь про любов, дружбу, людські ідеали та підступну зраду. От як розкриваються такі людські цінності? Чому б, можливо, через призму е, от цього питання і цінностей ви б порекомендували прочитати?
Те, що я зрозумів в цьому романі, то автор тут і наголошує, мабуть, на головному, неважливо, якого кольору твоя шкіра, неважливо, на якій мові ти розмовляєш, неважливо, які політичні твої уподобання, головне, все ж таки залишаються загальнолюдські цінності, це дружба, любов, відданість. Тут невеличкий от приклад. Головний герой був багато років ад'ютантом одного генерала. І навіть йшов за його наказами на злочини, тому що, ну, був йому відданий, хоча був шпигуном в цьому стані, але був дуже відданим, таким порядним і багато років служив цьому генералу, а потім йому сподобалась дочка генерала.
Угу.
Ну, такого нічого у них там особливого не було, але коли вже він покидав Сполучені Штати Америки і їхав воювати з комуністами в'єтнамськими, і на прощання йому цей генерал, якому він служив багато років, називає його, головного героя, називає виродком. З однієї тільки причини, тому що у нього батько був французький місіонер, а мати в'єтнамка. А він належав, цей генерал, він належав для аристократичної касти військових, і він вважав неприпустимим, щоб його донька мала якісь відношення з людиною, якої немає, ну, чистої в'єтнамської крові. І це ще один аспект такої расової нерівності, над яким розмірковує автор. І там ще багато паралелей, яке місто в суспільстві займають от емігранти, скажімо, там першої хвилі, яким, яке відношення до людей, які от там у нього подружка була американка японського походження, уже яка народилась в Сполучених Штатах Америки. Їй всі суспільство нав'язує, що вона японка. Вона каже, я ніяка не японка. Я народилась в Сполучених Штатах, у мене е, добра англійська, у мене менталітет американський. А от е, суспільство нав'язує цій дівчині спадок її етнічного походження, те, що вона японка зовнішнє. Хоча вона е, декілька разів наголошує, я не японка, я американка. Тільки я не біла американка, е, не чорна, а от я американка японського походження. І е, для мене цей роман особливо цінний тим, що автор ставить такі складні, незручні, але я вважаю, для розвитку будь-якого суспільства, і американського, і українського, такі загальнолюдські питання. Вони гострі, вони неприємні, але вони потребують відповідей. І комітет, який присудив Пулітцерівську премію, також звернув на саме гостросоціальні запитання, які ставить цей роман. Роман читається на одному диханні, я його прочитав там буквально за декілька вечорів. Всім рекомендую, він просто класно написаний роман, такий класичний роман, в якому присутнє все. Все, що цікаво. Війна, любов, дружба. І він такий гостросоціальний і цікавий. От всім раджу його прочитати.
Дякуємо, Дмитро Геннадійовичу. Нагадуємо, що це ми говорили про книгу «Симпатик» В'єт Тан Нгуєна. Тож рекомендуємо і вам прочитати. А я взагалі вам хочу подякувати, Дмитро Геннадійовичу, за те, що ви прийшли до нас у студію, поділилися е, своєю частиною такого особистого життя хобі, е, що обговорили з нами ваші книжки, які вам сподобалися останнім часом. Тож рекомендуємо усім взагалі читати, так, можливо, ми загально таку якусь пораду дамо з приводу читання.
Ну, так, це, це розвиває людину і е, є така, мені здається, загальна помилка, е, коли там в школі або там, там батьки дітям кажуть: о, ти повинен читати, повинен читати, повинен, все повинен. Я читаю, перш за все, для задоволення. І зазвичай я отримую не тільки задоволення, але і якісь корисні, корисні для мене думки, корисну позицію, корисну інформацію. Тому, ну, так трапляється, коли я читаю там по роботі те, що мені необхідно професійно. Ну, зазвичай зараз, ну, книги навіть такого професійного спрямування, вони пишуться доволі цікаво, і якщо мені не цікаво, я не читаю. Я беру іншу книгу і читаю іншу книгу. Це мені зрозуміло, там десять, двадцять, тридцять сторінок прочитав, ну не моє. А буває так, що там і першу сторінку прочитав, і тобі не цікаво, не цікаво. Береш іншу книжку, читаєш. А більшість тих книг, що я прочитав, я отримав таке неймовірне задоволення. Читайте заради задоволення і саморозвитку.
Клас, дуже дякую вам за пораду, дуже дякую вам за розмову. А я нагадую, що сьогодні у нас в гостях був міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Геннадійович Биков. В рамках нашої рубрики «Книжкова полиця» ми говорили про книжки. Дякую вам за розмову.
Дякую, дякую, Юлю.